Так і скажіть: не було ніякої сумки, просто вигадали історію, щоб не зізнаватися, що ви для нас пошкодували. Люда стояла посеред двору, склавши руки на грудях. Я дивилась на неї і відчувала, як всередині щось обривається. 12 років в Італії, 12 років я не бачила, як розквітають сади вдома, як ростуть мої діти, як змінюються пори року. Я бачила лише чужі стіни, літніх італійців, за якими доглядала, і кожне євро відкладала на дітей. А зараз моя невістка дивиться на мене так, ніби я злодійка, яка вкрала в неї шматок хліба. Люда впевнена, що я люблю доньку більше. Це її коник, на якому вона їздить вже багато років. Але якби вона хоч на хвилинку замислилась, то згадала б, як вони зі своїми батьками, людьми заможними, але, м'яко кажучи, прижимистими, дорікали моєму синові, що він прийшов до них у прийми без нічого. Свати так завжди казали. А мені серце краялось за сина. Тому перше, що я зробила, як тільки підкупила грошей, купила йому машину. Не якусь стареньку, а пристойну, щоб він почувався чоловіком, щоб не тицяла йому в очі злиднями. Хіба це не любов? Потім прийшла черга доньки. Я купила їй квартиру, щоб вони з чоловіком мали свій кут і не тулилися зі мною в одній хаті, коли я повернуся. Я вважала, що старт дала обом однаковий, але невістці цього виявилось замало. Зараз я почала ремонт у своїй старій хаті. Докуповую матеріали, звожу другий поверх із великим балконом і мрію на старість пити там каву і дивитись на сонце. Через це я перестала висилати дітям живі гроші, бо кожна копійка йде на майстрів і цеглу. І це, мабуть, найбільше зачепило Люду. Коли я нарешті приїхала у відпустку, готувалася до свята. Набила 8 величезних сумок з гостинцями, від сирів і кави до брендового одягу та косметики. Хотіла вгодити всім. Ті, хто їздить бусами з Італії, знають, який це хаос. Великий автобус доїжджає до кордону або терміналу, а там починається, вже коли переїжджаємо в кордон, перевантаження в менші буси, що розвозять людей по районах. 7 сумок перекочували зі мною, а восьма, ну як крізь землю провалилася. Може, водій помилився, може, хтось інший випадково прихопив у тій метушні. І за іронією долі, чи то за законами підлості, саме в цій сумці були подарунки для сина і невістки Люди. Там були дорогі парфуми, які вона просила, шкіряні речі, техніка. Ну ніколи нічого не пропадало, а тут раптом саме наша сумка загубилася, фиркнула вона на прощання. Минуло вже кілька днів, донька розбирає подарунки, тішиться, а син навіть не зателефонував. Люда накрутила його так, що я тепер для них ворог номер один. Водії шукають сумку, але поки що не знайшли. А я сижу на своєму недобудованому другому поверсі, дивлюсь на ті порожні коробки з-під італійського печива і думаю, невже за 12 років мого життя вартують менше, ніж одна загублена сумка? Я не купувала собі в Італії зайвої пари взуття, я економила на їжі, щоб вони мали квартири і машини, а в результаті я стала поганою мамою, яка вигадала історію, щоб не ділитися. Водій обіцяв шукати, каже, може, знайдеться ще в іншому місці, але я вже не знаю, чи змінить ця сумка щось у нашій родині. Бо якщо довіра тримається лише на передачах за кордону, то, мабуть, я десь помилилась набагато раніше, ніж загубилась ця нещасна сумка.